Отримання статусу учасника бойових дій. Кабінет міністрів України накінець-то прийняв відповідні зміни до постанови номер 413, і тепер військовослужбовці, які здійснюють захист нашої батьківщини, беруть особисто участь у виконанні завдань, можуть отримати посвідчення учасника бойових дій. Безпосередньо для того, щоб отримати вказаний статус, їм необхідно звернутися до командування військової частини. Командування військової частини повинно надати військовослужбовцеві документи, що стосуються підтвердження участі його у бойових діях, зокрема, це витяги з бойових журналів, так званих, бойових розпоряджень, службових розслідувань при отриманні поранення військовослужбовців, і надіслати ці документи встановленим порядком. Також військовослужбовець може надіслати вказані документи самостійно, не чекаючи рішення військової частини. Таким чином, отримуйте відповідні документи, користуйтесь відповідними пільгами, що надані законодавством, а у разі невиконання військовою частиною вимог законодавства ви маєте право звернутися до юристів.